В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені у Христі, браття і сестри, любі наші діти, найдорожчі наші спільночани, кожен, хто з глибокою вірою, з великою, великою Божою надією, чиснотою любові спішимо всі разом на нашу спільну молитву, наші воїни-захисники, наші діти, наша молоде, подружні пари, старші, молодші, ті, що в чужині, далеко від отчого дому, можливо, ті, що в дорозі, ті, що в немочах, у лікарнях, у лікарняних палатах, малята, щирі вітання, вітання всім, нехай Боже благословіння входить до кожного нашого серця, до кожної нашої домівки. Дякую Богові за те, що ви знову і знову разом. Знову ж таки, дуже прошу, будьте пильні, бо сьогодні знову мені наші молільники повідомляли, я телефонував, бо, напевне, зараз ті, що я телефонував, мене чують, що знову появилися шахраї, які і від мого імені, і від інших публічних священників, які моляться у мережах соціальних, почали знову одні і ті самі повідомлення скидати і знову ж таки від нашого імені обманювати і робити певні речі, які мені навіть не пасує про це говорити. Я часто про це нагадую і завжди говорю, що всі ваші якісь моменти стосовно жертовності чи молитовних намірів, чи інших, ви можете це зробити особисто, написавши до мене, і ми, якщо ви маєте таке намірення, можемо це все правильно поскладати. Але коли хтось пише до вас і від мого імені щось вам пропонує, щоб ви допомогли і так далі, не вибираючи, взагалі не маючи нічого святого, то вважайте на ці речі і будьте пильні, особливо літні, старші люди. Вважайте, бо ці люди шахраї, які взагалі не мають нічого святого, прикриваються війною, прикриваються полоненими, прикриваються пораненими, прикриваються волонтерством і так далі. І це насправді зараз дуже багато поширено це у інтернеті, тому вважайте, будьте пильні, вкотре і вкотре про це наголошую. Тому зараз, продовжуючи нашу молитву, будьте пильні в своїх наміреннях, складайте їх у своєму серці. Сьогодні у Святому Євангелії Ісус говорить нам про ту велику віру, яка не повинна вивітрювати, яка не повинна бути сумнівною, яка має бути витривалою, і показує в прикладі нашим учням і апостолам, які були поруч з ним разом, показує приклад тої смоковниці, з якої він хотів зірвати плід, а на ній не було ніякого плоду, і він сказав, що більше на цьому дереві плоду не буде, і смоковниця всохла на очах у них, поки вони проходили повз неї. Христос їм зразу пояснив, що ось бачите, одне лиш слово з глибокої віри, і Господь чує, Господь виконує і дає нам велику-велику таку нагоду, щоб ми усвідомили і зрозуміли, і каже, хто не має сумніву у тому, що просить, що потребує, буде йому дано. Те сьогодні так само відбувається, де й двоє, і троє зібралися в ім'я моє, там я між ними. Тобто всі ці моменти, які ми маємо, якими ми дорожимо у нашому житті, моменти святості, моменти навернення, моменти нашого особливого спілкування, молитовного спілкування з Господом, це дуже важливо нам усвідомити і зрозуміти. І не просто прийняти, а бути свідомим того, що ми просимо, і розуміти, що якщо ми не отримаємо того, що просимо, значить зрозуміло повинно бути, що це нам не є потрібне. Ніколи не сумніваємося, завжди віруємо в те, що всі сили, які ми можемо прикладати і можемо добавляти до тої віри, це те, що ми потребуємо, того оздоровлення і зцілення. Віруємо в те. Пам'ятаємо про те, що ми потребуємо того духовного супроводу, віруємо в це. Пам'ятаємо про всю нашу таку велику духовну, таку наснагу і опінію в молитві за нашу спільну перемогу над ворогами, а найголовніше над самим собою, над своїми немочами і гріхами. Віруємо в це. І так можна продовжувати і продовжувати. Головне, каже Ісус, будьмо витривалими, будьмо впевненими в тому, що ми просимо, і Господь миру буде дарувати кожному з нас те, що з глибокою вірою і великою надією уповаємо на Бога. Тому, любі наші молільники, пам'ятайте, завжди радо вітайте один одного, будьте щирими у своїх намірах, будьте добрими до своїх ближніх і будьте справедливими до того беззаконня, яке бачите навколо. Стараємося не мовчати на зло, стараємося не мовчати на гріх, але стараємося уповати на Бога, але та надмірна надія на Боже милосердя, вона теж має місце. Не можна все відпустити, а де Господь каже твоя воля, а де твій тверезий розум, де є те, що ти оцінюєш все те, що ти маєш?
І не хочеш зрозуміти, що все те, що ти маєш, це все є дар Господа тобі, але нікому іншому. І тому зараз, в цю хвилину, ми молимося за всі ваші намірення, які ви пишете зараз в часі молитви. Молимося за всі наміри, які ви писали і пишете протягом дня. Повірте, ви не раз мені пишете особисті якісь наміри, я обов'язково за них молюся на святій літургії. Але я не можу всі ці наміри проголосити зараз тут, під час молитви вервички, тому що ваші молитовні наміри, вони вже є тут присутні, вони вже є разом з нами. Повірте, навіть ота старенька бабуся, яка мала в неділю намір йти до храму. І вона зібралася, вона вже була приготовлена, вона навіть вийшла з своєї квартири, вона стала на сходовій клітці, і вона зрозуміла, що вона далі не зможе йти. Її болять ноги, вона дуже важка, але вона дуже хоче. І вона повертається назад у квартиру, сідає собі на крісло, бере у руки вервицю. А тепер дайте мені одвіт. Вона була на службі Божій чи ні? Вона молилася з нами чи ні? І я вам дам відповідь. Вона була на службі Божій. Бо її служіння – це її молитва особиста дома, тому що їй дуже багато років, і вона немічна і квола, але вона дуже хотіла. І її намірення, воно вже сповняється. Її та дорога, їх тих 5 метрів, які вона виходила, це вже була її служіння перед Богом, і та молитва вервиці, чи та молитва молитовника, якого вона може мати, чи того правила молитовного, яке вона виконує, це вже її молитва, це її та безкровна жертва, яку вона в духовний спосіб приймає і не раз зі сльозами на очах згадує про те, як вона колись була в храмі. Я знаю, що серед нас, які зараз моляться, є дуже багато таких людей, які не можуть зараз фізично бути в храмі, бо мають випробування, немочі, чи прикуті до ліжка, чи, не дай Господи, в інвалідному візку. Все це непросто. Тому молимося зараз разом і віримо в те, що просимо. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро і починаємо наше моління, разом прославляючи Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток, молитва благодарення, подяки до Господа. І нехай молитва подяки торкнеться кожного нашого серця. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток. Спільна молитва за воїнство, за захисників і захисниць, поранених, полонених, пропавших безвісти, родини наших героїв, родини наших героїв, які очікують на ті добрі звістки про те, що син живий, про те, що він повернеться з полону, про те, що він знайшовся, чи то чоловік, чи то брат, чи то батько. Молимося щиро за кожну маму, тата, дружину і дитину, рідних і близьких. Молімося щиро за те, щоб Господь дарував нам той внутрішній мир, за ту велику опінію до Бога, за ту велику перемогу над собою, над своїми немочами і над ворогами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, А головно всі душі, що чекають Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро, Боже милосердя, ласку і здоров'я, і спасіння в тому четвертому десятку. Молімося щиро, щоби Господь покріпив нас усіх на силах, дарував здоров'я і благословення для наших сімей, для наших родин, дарував спасіння і благословіння для всіх хворих і немічних, прикутих до ліжка, всіх, хто кожен з нас перебуває у тому немочному стані того фізичного чи духовного життя. Молимося щиро за наших наставників, вихователів, учителів, викладачів, молимося за наших медичних працівників, рятувальників, молимося щиро за провід церкви, за провід держави, молімося щиро за наших дітей, за нашу молодь і просімо у Господа спасіння і благословення. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток, наша спільна молитва і наше Боже заступництво і благословення для наших одвіку спочилих героїв, за всіх убієнних захисників і захисниць. Молімося щиро за всіх новоприставлених, які переставилися у вічне життя, убієнних, які загинули в часі війни, чи то діти, чи молодь, чи старші, за душі спочивших наших всіх рідних, яких ми пам'ятаємо, за душі в чистилищі абортовані ненароджені діти. Усім нехай милосердний Господь подає вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на нас і з нами перебуває до кінця віку. Амінь. Любі молільники, хвала Богові. Нехай наша віра буде наче та макова зірниця, або то гірчичне зерно. Маленьке, але коли його кидаєш в добрий ґрунт, воно зростає повноцінним древом, де не раз і птиці можуть гніздитися. Тому віруймо в те, що просимо. Нехай кожне наше намірення, нехай наша молитва витирає сльози, нехай наша молитва утверджує у вірі, нехай наша молитва супроводжує молоді сім'ї, подружні пари, нехай наша молитва підтримує одиноких, вдів і сиріт. Тому дякую щиро всім за те, що ви знову були разом. Місяць серпень продовжується, тому завжди чекаю на ваші молитовні наміри. Хто має намір скласти собі якусь офіру, той робить це добровільно, і це ваша особиста справа. Пам'ятаємо одне, вважаємо, щоби не дати себе звести від різних спокус, від різних недобрих людей. Будьте пильні і пам'ятайте, що цей світ є дуже буремний, і коли ми віддаємо себе у світ, світ своє забирає, а ми тримаємося Христа, ми тримаємося Господа. Тому дуже прошу всіх до гурту, до помочі, до підтримки один одного. Чекаю на ваші молитовні наміри. Дуже дякую за сьогоднішню поміч нашим молільникам з Німеччини. Дякую щиро, що вони склали свої наміри і помогли. Сьогодні ми забрали їхню поміч і обов'язково будемо передавати тим, хто є в потребі, бо це насправді велично, засоби гігієни і все інше. Це дуже і дуже велично, щоб допомогти тим, хто потребує, одиноким, лежачим, прикутим до ліжка, а це одноразові пеленки, де можна застелити, де може людина спокійно в чистоті переночувати. Тому дякую всім, дякую за вологі серветки, дякую щиро за смаколики для наших діток одиноких. Тому щиро-щиро дякую вам за все, за ваші офіри, які ви складаєте на поміч як воїнам, так і тим, що в потребі. Тому чекаю на ваші молитовні наміри і дякую за те, що знову були разом. Слава Ісусу Христу!